Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні давайте роздивлятись, чого уникнути не вдасться. Давайте побачимо. Так, чекайте, емоцій, емоції, які йдуть от просто в дім до вас. І емоції трошки такої збентеженості, коли не знаєте, що обрати, а для когось навіть не знаєте, кого обрати. Дивіться, для когось, коли не знаєте, кого обрати, тут серед двох чоловіків будете обирати, дівчат, не обов'язково, що це до особистого життя, це може бути майстрів. Треба якогось одного майстра обрати, запросити в дім, щоб щось полагодив. І ви не знаєте, кого обрати, наприклад. Або там вчителя якогось треба обрати, або ще щось. І трошки ви так просто от навіть будете в когось перепитувати, що ти думаєш, що ти мені, мені порадиш. Або, наприклад, ви обираєте, ну що там можна бути, платтячко, сумочку, шкарпетки якісь обираєте, не знаєте, які обрати. Ну, я вигадую, звісно, але щоб ви просто розуміли, що обирати можна що завгодно і заплутатись в тому теж можна, але зробите так, як от просто не поспішайте, і воно так і видно, що ви не будете поспішати. Ви, знаєте, дасте собі час на роздуми. Це може бути і тиждень, і два, і три, але ви оберете саме те, від чого буде радіти душа, бо бачу вас потім дуже всміхненою. Не уникнути мудрої поради. Дім, сім'я, рідні, близькі, от від когось, може, друзі, може, ну, от від людини, якій не байдуже до вас, і людина, яка просто хоче вам найкращого, хоче, щоб ви зробили так, ну, от знаєте, коли в людини є певний досвід, і знає, що якщо ви так зробите, це буде гарно для вас. Якщо ви зробите інакше, то, то це пере-, будете переробляти. Тому не уникнути мудрої поради і приймайте з вдячністю. Дороги, в якій буде зустріч, теж не уникнути, але це все щось таке, воно більш-менш приємне. І тоді, коли, знаєте, зустріч така, вона як доленосна, потім будете багато про людину думати, і так само людина про вас.
З кимсь буде розмова, її не уникнути, бо виникла проблемка, яку, знаєте, можна переступити, піти далі, але ж воно у вас в голові вже сидить, і ви думаєте вже про цю проблему, і треба її вирішувати. І з якимсь чоловіком у вас буде розмова. Будете до цього, ну, там через гроші якась проблема. З грошима пов'язано, так. Так, чого ж все ж таки не уникнути? Давайте далі дивитись. Хм. А тут просто от ланцюжок людей, взаємодії цих людей не уникнути. Для когось з вас взагалі от нові люди, коли, ну, це як ви знайомитесь через якусь свою ідею, ви знайомитесь з людиною, обговорюєте цю ідею, наприклад, шукаєте там якогось майстра, обговорюєте ідею. Людина самотужки не може виконати вашу ідею і починає звертатись до когось ще. І от просто цілий ланцюжок людей показаний, і це тема, яка за тиждень може вже відпрацюватись у когось з вас. Долучання от до своєї ідеї от кількох осіб, цього не уникнути. Далі. Угу. Зараз хвилиночку. Ну, тут зближення у стосунках для когось з вас не уникнути. Зараз хвилинку. Але це все вас тягне, знаєте, коли от ем, це така ситуація, яка повинна змінити або ваше ставлення до того, чим ви займаєтесь, або просто от як ем, штовхає вас на зміни е, у вашому взагалі-то світогляді. От вам треба як передивитись свої якісь прагнення, отак я б тут сказала.
Ви як опиняєтесь серед людей, які от просто вас як налаш... переналаштовувати будуть своїми розмовами, питаннями. І тут як відкриється, я б сказала, навіть дві теми відкриються. Або це щось таке приховане стосовно вас відкриється, або, або це просто ви про людей, з якими спілкуєтесь, будете більше знати. Ну, це, як, знаєте, людина була, ви бачили людину собі з одного боку, а спілкуючись, розкривається людина. Комусь з вас не уникнути от, пліткарства за вашою спиною. Байдуже, от чесно. От просто не звертайте увагу, робіть собі, що ви там, що вам треба. Бо ви мені показані світлою фігурою, і ви знаєте, що ви робите, і ви знаєте, як вам то треба, то так і робіть. І хай там аж пухнуть язики в тих, хто пліткує за вас. Так, далі. По роботі соціуму. Чого уникнути не вдасться. На жаль, комусь тут неприємної новини не вдасться уникнути, але вона, от знаєте, це назріло. Це коли час прийшов до змін, і ну, тут просто хоч не хоч не уникнути. Неприємна звістка більш для чоловіка буде, або пов'язана з чоловіком, але там така ситуація, коли, ну просто, от знаєте, коли не, не кинуть на призволяще людину, от коли допомога буде. Ось так. Так, чого уникнути не вдасться. Ну, листування тут не вдасться уникнути, воно буде затягуватися або двадцять шосте, двадцять восьме числа. Це буде щось пов'язане з паперами, документами.
І тут є літери. Літери Е, М, В, С. Угу. Ну і все, більш не бачу. Так. Грошова тема буде завершена, закрита. Теж тут чоловік має дуже вплив на цю тему. Він розкриє якусь там, ну, щось буде через нього розкрите. Комусь тут просто тут викриють шахрая, цього не уникнути, не вдасться людині цього уникнути, його вже за ним наглядають. Сюрприза тут комусь не уникнути. Коли людина приходить до вас з сюрпризом. Так. Розмови з чоловіком, таємничку якусь буде розкривати вам. Компліментів комусь не уникнути. Ну, це приємно, це приймайте і дякуйте, і не виправдовуйтесь. Так, і ось тут доведеного до кінця не уникнути, але тому що хтось тут вам буде допомагати, дві людини показані, будуть допомагати і все вдасться. Це, це більше коли вдома, коли стосується, наприклад, вашої оселі, це щось, що, в чим є зацікавленість і тих людей теж. Далі. Так, тут легка дорога, вона як з кимсь, а може навіть, знаєте, як до когось ви йдете додому. Літери. Хоча, знаєте, тут може бути і прогулянка сумісна, а може бути і таке, що людина приходить, або ви приходите до будівлі, там, де мешкає, от або ви, або людина, заради чогось. Літери є І, С, Н, Т, Л. Ну і все. Так, втоми теж не вдасться уникнути, але ви так багато зробите. Це буде така, знаєте, втома виправдана. Угу. Тут комусь не уникнути дуже вдалого втілення от якогось такого бажання вашого, ідеї якоїсь. Літери К, В, І, У, П, Л. І телефонна розмова, і чоловік та жінка. Цього не уникнути, і такого, що за третю особу буде розмова. І, знаєте, коли ця розмова от між чоловіком та жінкою, вона буде корисна тій третій особі. Коли людина, наприклад, от щось там на роздоріжжі опинився чи опинилась, я не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. І поспілкувавшись, ті двоє, хтось з них буде людині, ну, як розповідати, що слухай, з твого приводу була розмова, і ось до чого дійшло. І це буде корисно дізнатись, що там люди промовляли і як взагалі може ця ситуація відігратись на людині, яка опинилась чи який опинився на роздоріжжі. Такої дуже швидкої дороги теж не уникнути, це як, ну, хтось навіть підштовхувати буде. Ну, ось такого. І це, як знаєте, от, ну, людина як допоможе. Наприклад, вам десь треба з'їздити, ви не знаєте, вам, ну, треба ще дізнатись дорогу. Хтось тут допоможе, хтось спрямує е, саме, де там вам треба йти чи їхати. Цього теж не уникнути, але це непогано для вас. Ну, от і все. Приємно, що не побачила якихось гучних сварок, бо так теж буває. Ну, на найближчий час можна, значить, уникнути самих сварок якихось. Тож, всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій вам в життя, і людей теж гарних. Бережіть себе, будьте в безпеці і не нехтуйте сигналами тривоги. Всім пока.